Всім привіт! Сьогодні я з вами на своєму каналі Юлія два. Це два канал, тому що я один канал вже мала, і ще один, один канал в мене чомусь заблокувався і залишився ще один канал Юліана Кузьми Кузьми, ви просто його переглядайте. Отже, я на цьому каналі зараз знімаю відео Юлія два. А на Юліана Кузьми Кузьмин давно відео не знімаю. Я знімала там відео, коли була ще маленька. Отже, граємо гру Dark Riddle. Ознайомитися нам потрібно з ким? Ну, давайте йдемо далі. Що тут у нас? Замкнуто. Треба взяти ящик. Беремо ящик. Ха. Поліцейські ходить мимо. Просто. Що далі? Ну, перестрибнула. Так, ідемо тут все робити. Я тут просто нажимаю, мене трошки не видно, я пальцем можу показати. Беру ключ. Так, йду далі. Що тут далі? Нам потрібно відкрити замок. Окей, ключ я буду тримати з собою, щоб його не загубити. Зазвичай ви зрозуміли мене. Що тут далі? Я постараюся побачити в вікні, де зараз знаходиться сусід. Із ЦАО треба продавцем познайомитися, ми ж забули. Отже, ну нам ЦАО, в принципі, що купить? У мене тут п'ятдесят гривень чи залишилось скільки там. І все. Зараз ще трохи. Не знаю, що я куплю за п'ятдесят гривень. О, подивіться, подивіться. Зараз він вийде, такий бурий, як ведмідь. Камери. Втікаю, втікаю. А то зараз буде такий шалений капець. Він навіть не може е, вийти кудись на вулицю. Він просто хоче сидіти на своїй території. А це погано. Він стільки сидить на території і нічого не робить.
О, пішов геть. Зараз піду до нього додому, проберуся і подивлюся, що ж там буде такого новенького. Так, зараз. Хай піде додому, а я щось придумаю поки що. Поліцейський, доброго дня. Мимо йде мене. Мимо. Отже, далі що? Він пішов додому, так?